Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Якщо ви ще не бували на його концертах, то вам точно на очі траплялися фрагменти його виступів у соцмережах, бо таке поза увагою користувачів не залишається. Харизмі та енергійності Артема Пивоварова може позаздрити будь-який артист. У мережі навіть піджартовують, мовляв, так виступати неможливо без допінгу.
Що ж це за допінг такий у Артема? А просто зараз дізнаємося. ЖВЛ витягнуло відомого і дуже зайнятого артиста на ексклюзивне інтерв'ю.
А це, зізнаємося вам, була ще та задачка. У чому ж причина? У надто щільному концертному графіку чи у зірковій хворобі, яку приписують артистові недоброзичливці? А може, Артему просто є що приховувати від пильного ока публіки?
Якщо й було щось таємне, то зараз воно стане явним. Рідкісний гість ЖВЛ Артем Пивоваров. Далі.
Це були, мабуть, найскладніші концерти в моєму житті.
Я жив в повній гармонії зі своїми дивовижними жінками поруч.
Створюється нова сім'я. Ці люди мають більше мінусів, чим плюсів. Чистка вже пішла. Я наступного разу скажу, назову вам ім'я цього артиста.
Зі складним дві тисячі двадцять другим неочікувано для самого себе Артем Пивоваров попрощався у статусі суперзірки. Попри труднощі, рік, що минув, став найуспішнішим в його кар'єрі і вивів артиста у перший ешелон. Напередодні Різдва Пивоваров дав два концерти поспіль у найбільшому залі Києва – «Стереоплаза». Таким далеко не кожний артист може похизуватися.
Одні з найголовніших концертів не тільки в цьому році, а й в моїй кар'єрі також. Плюс вони важливі тим, що вони є благодійними, вони на підтримку нашої країни, наших Збройних сил.
З травня до Нового року Артем відіграв майже сотню концертів, співав і в Європі, і на батьківщині. Під хіти «Дежавю», «Моя ніч» та «Рандеву» українці та іноземці танцювали у Варшаві, Празі, Талліні та Лондоні. Трапляються і справді незабутні моменти, як от пропозиції руки та серця. А допомогти шанувальникам освідчитись Пивоваров ніколи не відмовляє.
Цей момент був зворушливий тим, що цей хлопець знаходився в Черкасах на реабілітації. І він знав про те, що його дівчина буде на концерті. Він навіть назвав точний ряд, точне місце.
Для нас це також дуже особливий момент. Створюється нова сім'я. І зараз, я маю на увазі зараз під час повномасштабного вторгнення, для нас, для українців, це єднання.
Нині Артем з усіх сил намагається підтримати українців своєю енергією, яку транслює через пісні. Та зізнається, повертатися на сцену навесні було складно. Знову повірити в силу музики йому допомогли військові, які стали першими, для кого почав співати.
Це були, мабуть, найскладніші концерти в моєму житті, тому що в той період мені було складно випромінювати світло, мені було складно зібратись, мені було складно акумулювати в собі енергію і тим паче підтримувати людей, від яких залежить наше майбутнє. І я намагався все це всередині себе сублімувати, цю енергію, і акумулювати її на цих виступах. Саме ці виступи мені допомогли прийняти рішення в подальшому разом з моєю командою проводити благодійні концерти в нашій країні.
двадцять четвертого лютого у Артема мав розпочатися новий життєвий етап. Напередодні двадцять третього лютого він перевіз речі у власний дім під Києвом, який будував два роки. Та не такими першу ніч і світанок у новій оселі він собі уявляв. Хвилювання добряче попсувало Артему життя. В його рідний Вовчанськ на Харківщині російські війська зайшли у перший же день повномасштабного вторгнення. Тоді артист записав емоційне відеозвернення до росіян в надії достукатись до здорового глузду. Але марно.
В моем родном городе, городе Волчанске, подорвано два моста, а моя вечно сияющая в такт солнцу и молодая мама по долгу своей службы вынуждена принимать, будучи медработником, раненых людей в больнице.
У моєму рідному місті Вовчанську підірвано два мости. А моя молода мама, яка вічно сяє в такт сонцю, за своїм службовим обов'язком змушена приймати, будучи медпрацівницею, поранених людей у лікарні. Рідні Артема, мама та бабуся, увесь час перебували в окупованому місті. На цю тему артист воліє не говорити, дуже болісно переживав ті страшні місяці, адже змалку має дуже міцний зв'язок з мамою та бабусею.
Я жив в повній гармонії зі своїми дивовижними жінками поруч, і вони повністю підтримували мене, повністю заохочували. І першу гітару вони мені подарували, якісь примхи вони заохочували.
Кожен день впродовж семи місяців Артем чекав на важливу звістку, що Вовчанськ звільнено. З найріднішими весь час був на зв'язку. День Ікс настав у вересні, коли Зе Ес У віртуозно гнали ворогів з Харківщини. Саме військові і сповістили Артема про звільнення міста.
Мені повідомили ще на момент, коли вже були вони в Куп'янську. Мені сказали: Тьома, почекай ще трохи, скоро все буде. І Я, я пишаюся цими людьми, я пишаюся кожним захисником, кожним, хто наближає нашу перемогу, тому що навіть ці міста, які деокуповані зараз, вони продовжують постійно, невпинно боротися за нашу незалежність кожного дня з українськими ранами, але з відкритими українськими щирими серцями.
Про ситуацію на фронті і в деокупованих містах Артем знає не з новин, а від друзів військових, яких тепер у співака є багато на кожній ділянці фронту. Все завдяки волонтерству. Частину коштів з концертів, монетизації з YouTube та роялті Пивоваров направляє на підтримку армії.
Завдяки вам всі ці автівки, які ви бачите позаду мене, відправляються на передову. Ось два дрони, ще два вже відправились.
Ми придбали за цей період дуже коштовну річ, яка має назву «Мобільний шпиталь». Вона коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів. І це тільки один мобільний шпиталь. Автівок, амуніції, дронів на, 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 ну я не знаю, на, на десятки, на сотні тисяч доларів.
В Артема і його команди з першого дня повномасштабного вторгнення позиція однозначна. І співак дуже швидко полишив спроби достукатись до своєї російської аудиторії, адже стало очевидно, там його не почують. Хоча з тамтешнім шоу-бізнесом і слухачем мав міцний зв'язок. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому він їздив на фестивалі у Сочі та Москву, а путіністам Філіпу Кіркорову та Дімі Білану писав пісні. Та коли на Україну посипались російські ракети, хороші стосунки з ними всіма залишилися у минулому. Артем, щоправда, зізнається, поведінка запроданок Йолки та Регіни Тодоренко, яка теж має в репертуарі пісню його авторства, не стала сюрпризом.
Ніхто не писав за весь цей час, і я не здивований. Всі люди, які мають відношення до нашої країни, які жили тут, народились тут, чомусь, чомусь зникли. Це говорить про те, що ці люди мають більше мінусів, чим плюсів. Але зараз ми все виправимо, тому е, маємо бути щасливими, що ми будемо жити в такому суспільстві, в свідомому суспільстві.
На противагу своїй колишній популярності в Росії, за останній рік Пивоваров став головним хітмейкером у співавторстві з такими гучними українськими іменами, як Леся Українка, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш та Павло Тичина. Так, у проєкті «Твої вірші, мої ноти» Пивоваров переосмислює творчість українських класиків. І звучать вони не тільки голосом Артема, а й інших українських зірок. Від пропозиції Артема ніхто і не наважується відмовлятися.
Всі одразу погодились. Якщо буде артист, який не погодиться, я наступного разу скажу, назову вам ім'я цього артиста, хто не погодився. Напишете потім йому.
Надя Дорофєєва, Оля Полякова, ен Кей, Альона Альона, гурт «Калуш». Колаборації з ними зібрали мільйони переглядів на Ютуб. Через сучасну музику популяризувати українську класику, створювати нову прогресивну культуру і об'єднувати довкола неї людей – така, запевняє Артем Пивоваров, його місія. І втілювати задумане йому поки що вдається на відмінно.
Коли ми єднаємось, ми створюємо синергію. І коли ми бачимо наших захисників, наших козаків і козачок, які щодня боронять нашу країну, ми не маємо права здуватись. Ми можемо, звісно, бути в різних там станах, так? Але маємо надихати один одного. Тому я вирішив, що це моя найголовніша зброя на сьогоднішній день.